Доброго времени суток, дорогі виноградарі, садівники. В особливості це касається інформації початківців. Зараз середина червня 2025 року. І, як ви бачите, погода дуже мінлива. Інколи прокапує дощик, і вдень температура 24-26 градусів з позначкою плюс, а вночі досягає 8 градусів. Якщо ви знаєте, то виноград взагалі починає рости при плюс 7 градусів, то для винограда це таке є, як і стресова ситуація. То застосовувати фунгіцид, щоб потім не було грибкових захворювань, це дуже і дуже буде корисно. Я застосовую фунгіцид, це Хорус. Він не дуже великої тривалості дії. Тобто, ну, мені якби це не кожного дня йдуть дощі, і мені одного оприскування вистачає на 2 тижні, це точно. Це якщо інколи йде дощ. А так взагалі раз в місяць оприскую Хорусом. Зараз раз у 2 тижні, так як погода мінлива і інколи опади такі. Ще хочу сказати, що також оприскую Ридомілом Голдом де-то раз в місяць. І є фунгіциди, звісно, більш тривалої дії, наприклад, ті фунгіциди, які оприскуються раз у 1,5 місяці, там, але просто не забувайте про те, що якщо до вживання ягоди ще там де-то 1,5 місяця, то можна такими фунгіцидами користуватися сильними. А якщо ж ви будете, наприклад, користувати, ну, вже вживати ягоду де-то через півмісяця, то вже такими фунгіцидами ви не користуйтеся, тому що для свого ж здоров'я буде краще, якщо ви їх не будете використовувати перед тим, як будете вживати ягоду. Ось що я й хотів вам сказати. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Взагалі про фунгіциди і інші препарати у мене є там ще відео, і на дальше я зніму ще більш цікавіше відео, там більше інформації про це розповім. Усім же бажаю мирного неба, усім привіт з Харкова.